Доброго ранку, мирного ранку, веснонька красна. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, вербові котики білі. Доброго ранку, пташки голосливі. Доброго ранку, мирного ранку, теплого дня. Діткам, батькам бажає весняна пора. Ясне сонечко весняне усміхається ласкаво, діткам промінці дарує, ніжно пестить і голубить. З добрим ранком, мирним ранком всіх сонечко вітає та здоров'я нам бажає.